Доброго дня! Мене звуть Загорулько Артем, і я є випускником Покровського вищого професійного училища. Почавши свій шлях як здобувач освіти професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, я швидко зрозумів важливість якісної освіти для успішної кар'єри у сільському господарстві. Тому я продовжив навчання у цьому училищі, де отримав освіту фахового молодшого бакалавра в галузі агроінженерії. А вже вищу освіту здобув в Таврійському державному агротехнологічному університеті, до речі, за скороченою програмою, тому що вже мав кваліфікацію фахового молодшого бакалавра з агроінженерії. Покровське вище професійне училище славиться не лише своєю історією, але й якістю освіти, яку воно надає. Програми навчання включають в себе широкий спектр професій, починаючи від традиційних сільськогосподарських спеціальностей до сучасних технологій та інновацій у галузі аграрної освіти. Однією з головних переваг навчання в цьому училищі є практична спрямованість освіти. Здобувачі освіти мають можливість отримати важливий досвід під час навчання через практичну роботу на сучасному обладнанні та сільськогосподарській техніці. Мій особистий досвід навчання в Покровському вищому професійному училищі був дійсно вражаючим. Я отримав не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які допомогли мені побудувати успішну кар'єру в сільському господарстві та стати депутатом Покровської селищної ради. Звертаюся до молоді. Я хочу наголосити на важливості правильного вибору професії та освітнього закладу. Покровське вище професійне училище – це не лише шлях для отримання професійної освіти, а й ключ до успішної кар'єри у сільському господарстві.